Привіт, мужики. Ось такий котел твердопаливний. ALTEP чи ALTEP. Український. Хочете економити газ? Переходьте на твердопаливні котли. Ось такий комин. Все функціонує. Знизу чиститься попіл. Зараз він після ночі потух. Ну, видніються жаринки невеличкі. Через цю дверцю закидаються дрова, а через верхню там лигуни получаються і ходить дим, гріє воду. <clears throat> Котел дуже надійний, легкий в роботі. Оце старт-стоп включається. Це додає градусів, це зменшує, остальне виключається збоку кнопка. Все дуже просто в експлуатації. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А, ще по скриптум. Саме основне, бочка. Зараз включу. На тисячу двісті літр. Бочка на тисячу двісті літр. Для того, щоб вода не закипіла в системі, воно нагріває лишні, лишню гарячу воду, воно нагріває в бочці вже. І тоді пішло на центральне опалення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде багато цікавого.